Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім вдало дозимувати. Сьогодні у нас вже вступила у рівні права зима. І сьогодні хочу з вами поговорити на таку, ну, можна сказати, не тему, чи, бо часто звинувачують, що мої бджоли не перезимують. І я хочу з вами поговорити, чи перезимують мої бджілки. Ось така купка вощинки. Вощинка фірми Біворд. Я недавно спілкувався з пасічниками, які використовують цю вощину. І хто б що не казав, а вони, ну, просто були задоволені. Не так, що, звичайно, є й противники, но більшість, з ким я спілкувався і хто використовував, нарікань на цю вощину немає. Вощина Біворд непогана. А чи перезимують мої бджілки? Якщо чесно сказати, на всі сто, я не знаю. Я завжди кажу, все в руках Божих. Якщо буде на те його воля, то перезимують усі. Якщо якась відійде, ну, природний відбір. Все може бути, може якійсь матці зайти за скок, почати сіяти, бо в нас качелі то мінус чотири, то плюс п'ять, плюс шість. Сьогодні теж плюсова температура, хоч і перший день зими. Але мені в коментарях пишуть, твої бджолки не перезимують, твої бджолки осипляться до Нового року. В тебе не така пасіка, в тебе то неправильно, в тебе так. Ну, я показую так, як є. Я не скриваю. Ось, наприклад, не така, хаотично, хаотично виставлена, не під шнурочок. Ну, як є, там вулик. Ось, наприклад, вулик, кажуть, не крашений. Та я його не буду ніколи крашити. Він, йому більше п'ятдесяти років. Він почне сипатися, я заміняю його на другий. Відвідуючи різні стріми, різні канали, і особливо чути прикро, коли пасічник каже, було сорок сімей, стало двадцять. Були там сім'ї по, по сім, по вісім вуличок, стало три-чотири. Та я не розумію таких людей, які можуть цьому радуватися. Та це просто, ну, Ну, я, в мене навіть слів нема що сказати, що можна радуватися, що в когось якась біда. Особливо ми, пасічники, що о, в сусіда посипались бджоли. І я ходжу собі свято устроїв, радуюся. Да, це просто, просто неправильно. Я, про... я думаю, я скажу вам одне золоте правило. Я думаю, християни ми всі знають його. Не бажай того людям, чого не бажаєш собі. І все буде в тебе добре. Можливо, це якась людська завість, ще щось, но якщо не перезимують мої бджілки, я обов'язково вам покажу. І я думаю, що ми, як пасічна спільнота, повинні одне одного підтримувати. Звичайно, є багато в мою сторону, що, ну, розумних там коментарів, які кажуть, що ти неправильно то, то неправильно, так неправильно. Я дякую за такі коментарі. І я прислухаюсь до таких коментарів. А до таких, які кажуть, що твої бджоли осипляться до Нового року, ну, а я не бажаю нікому. Я бажаю, щоб у вас всі бджолки перезимували до весни. І давайте глянемо. Ну, сьогодні плюсова температура, я не буду показувати сильні. Сьогодні давайте покажем, покажу вам свої найслабші сім'ї і подивимося потім, чи вони перезимують. Ось слабашок на чотири рамочки. І ось дивимося на вулички. Раз, два, три, чотири. Тут було б їх правильно поставити на трьох вуличках. Оцю рамку треба було забрати, щоб клуб був більш компактніший тоді їм. Але дивимося такі. Але, по-моєму, я думаю, що вони перезимують. Це дев'яносто шоста від Олександра Кривченка. Це відводочок, який сів теж неправильно. Ось дивіться, сів не спочатку, а он бджілки теж є, а сів посередині. Та я думаю, що він перезимує. І ще й сів он до, ну тут тепла заставна. Ну, це мої відводочки слабашки, але вони сидять на п'яти вуличках. Ось ще один відводочок, який сидить на п'яти рамочках. Ну, я дивлюся, чотири вулички. Ось раз, два, три. Ну, теж було б ця оця лишня, бо клуб був би більш плотніший. От відводки більше лучше зжимати, чим вони, щоб в них був клуб круглий, а не еліпсний. Он бджолка бунтує, каже, для чого ти мене відкрив?
Ось теж чотири рамки і чотири вулочки. Клубик невеличкий. Ще й сітка он до дно. Оце лишні рамки. Ну, тут дев'яносто шоста лінія. Я, хто слідкує за каналом, показую, що такий відводок, навіть менший на три вулички, може дати більше тридцяти кілограмів меду. Бо дев'яносто шоста від Олександра Кривченка, у неї сильний старт. Так що навіть такі відводки, я їх не об'єд-, не об'єдную. Ну, я думаю, що перезимують. Ось нуклеус. Сидить біля передньої стінки, сів. Раз, два, три, чотири. Чотири вулички. Я думаю, що теж перезимує. До бджілки вже піднялися, бо такий невеличкий клуб. Ще один нуклеус трьохрамочний. Три рамочки, теж сів біля передньої стінки ось. Але виходить ось раз, два, три. От там я не бачу, чи є, чи є. Ну, навіть на трьох вуличках. Ось такий невеличкий міні у нас нуклеус. Тому році я запускав один. Він перезимував навіть на одній вуличці. Отакий був трьохрамочний, на одній вулиці були бджоли і перезимували. В цьому році трошки більше нуклеусів. Ось є вони такі, це буде супер, коли будуть запасні матки весною. Тут теж на трьох вуличках сидить ось біля з краю, то тут навіть йому йти, йти аж туди до кінця, це їм кормів, я думаю, теж хватить тут для такого на дві зими, навірно. Я думаю, що все буде добре, чого і вам бажаю всім. Є невеличкий конденсат. Хоча б трошки є. О, а тут взагалі міні. Жменька бджіл, просто жменька. Щось вони як то, що розпалися, може матка пропала. Щось воно до... зашевелилися. Ну оцей тут може, оцей на дві, на дві вулички, чи навіть на одну. Ось на одну вуличку жменька бджіл.
Оцей, цікаво, чи цей перезимує. Якщо є матка, то перезимує. Якщо нема, то все, ну чи одна. А ні, на дві вулички. Ай, зашевелилися. Тут клуб, це, оце не слабаш. Клуб розпався. Отут, я думаю, може, можливо, і немає матки. А й тут була материнка. Він не вміщався на семи рамках. Я й не подивився, був морози, чи він жимався, бо зараз плюсова температура. Клуб розпався. Ну, бджолки ведуть себе, наче тихенько. Є ваша мамка? Наче є, значить тепло, або забила сітка, але не могла забитися. Дивіться, клуб розпався. Дивіться, тут тріщить. Або не вміщається в ці сім рамок. Але тут можна ще одну поставити, бо він восьмирамочник, але він тріщить весь. Значить, клуб від передньої до задньої стінки. Ось так, друзі. Є й слабаші. Ну, я майже всіх, всі, майже всі слабаші показав, які в мене на пасіці. Це більше їх немає. То всі такі йдуть е, від, від шести і до десяти рамок. Пару є десять, а то в основному в цьому році в мене непогані сім'ї пішли. В основному, якщо взяти середнє, це шість, шість-вісім рамок. А чи перезимують? Просто, ну не знаю. Залеж, не знаю. Дасть Бог, будемо живі, здорові, весною я все покажу. Я не скриваю там, що щось. І не спеціально, так як я спеціально готую ролик, показую там ті вулики. Ні. Я знімаю ролики, заходжу на пасіку, буває щось, ну, звичайно, щось плануєш, якісь про щось на якусь тему. Але буває, щось цікаве є, раз узяв, взяв і зняв. Воно мені подобається, я буду робити, я буду старатися сам, сам перед собі доказати, що наша українська бджола не гірша заграничної, і вона не гірша. Можливо, колись все буде добре, поставимо українську, заграничну бджолу всіх в однакових умовах і побачимо. Ну, у мене вже такі експерименти були, просто чуть-чуть на, пере, перевершувала загранична бджола, там чуть-чуть, там пару кілограм. Ну, за цих пару кілограм Шукати цих материнок, мучиться. Добре, друзі, бажаю всім вдало дезимувати і щоб у вас ні одна сім'я не загинула. А чи перезимують мої бджолки, це, я думаю, що це вже проблема буде моя. Що вам з того, що чи перезимують мої, чи не перезимують. Хай вам всім щастить. І хай у вас не загине ні одна бджолка. До побачення.